Добрий день, любі друзі! Сьогодні у нас свято. Ласкаво просимо в цей час щасливий новий рік зустрічати з нами. Ялинка сяє від прикрас і зал горить вогнями. Отож, друзі, розпочинаємо наше свято. Запрошуємо наших Надюша, Денис і Олеся.
Добрий день, вітання всім, і дорослим, і малим. Сьогодні весело у нас. Ми новий рік зустрічаємо. Хто в цей залі є цей час, гаряче вітаємо вас. Здравствуй, свято новорічне, день ялинки і зими. Здравствуй, свято новорічне, яке так цікаво. Запрошуємо весело, веселощів багато. Ідемо з коліса, свято починати.
Що за гостя, що за гостя? Привіт, мене звати Спека. Я прийшла до вас здалека. Чую, ви тут е, зиму, люту зиму прославляєте. Ну навіщо вам зима?
Да!
Мабуть, розуму нема.
Діти, що це до нас до гостя завітала?
Верблюд!
На верблюді приїхала.
Ой, а що це у вас за деревина така стоїть? Ще й колиться. Ще й, е, а які на ній фрукти родять? Ніяких немає, якісь вогники сяють. Ну зараз я це виправлю. Навіщо вам вогні? Зараз скільки нагорить за світло, хто буде платити? Зараз я почаклую і задую ці вогні. Тари, бари, бум, вогні задув. Все, будете без вогню.
Ой, спеко, що ти наробила? Навіщо ти наші вогні загасили? Діти свято готували, гостей запросили, подарунки чекають.
Ой, а я що вам не сказала? Подарунки я собі забрала і всі їх зачаклувала.
Може, ти пожартувала?
Ні-ні-ні. Навіщо вам подарунки?
Треба нам подарунки?
Я їх собі забрала. Все, подарунки будуть мої, і я їх зачаклувала.
Пані Спеко, зачекайте. Залишайтеся з нами святкувати Новий рік. Дітки покажуть вам, як це чудово, яке це веселе, гарне свято.
Ну, це вже мені подобається. Може, й залишу... залишусь я з вами на свято?
Ну ти подумай, може, подарунки нам розчаклуєш?
Ну, не знаю, не знаю.
А ось і місяць вийшов із-за хмар. І зірочки. Гостинно прийшов до нас привітати нас зі святом.
Я місяць молодий, я друзі зірочок, прийшов привітати дорослих і діток. А ось і зорі ясні, дружки мої, бажаю мені щастя всім дітям на землі.
День.
День втомився, тихо спить, новорічна ніч настала, я виходжу пошвидить, щоб краса всіх дивувала.
Ярина. Ми.
Ми дівочки сніжинки, білі та пушинки, зимовим вітром дружим та над землею кружляємо.
Сім.
Всім літакам далеким я щастя хиздам, сідай, літочки, я знаю, що хмарки не сховає, лише шовком покажу, освітити допоможу.
Ми. Ми зорі.
Ми, ми злої чарівні, на час кавати, ми будемо галавку на небі блищати.
Ми ніч. Ярина.
Ми гріться новорічному світом дорогу. І сліпом засяю, і зоряний сніжок.
І світло.
Ми лік.
Ми лік на науку і разом до пороку, і щастя йому покорили листок.
Юля, бачу.
Бачу, бачу, я малята, зібралися на свято.
Я дося.
Я сася, яка вас.
Новий.
Новий рік прийде до нас.
Упала зіронька з неба вночі і згаса у траві. Я відшукала її і знайшла, на руках підняла. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім світила. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім жила. Як почула вона ті слова, в той же час ожила, і мама нічка її на руках до небес підняла. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім світила. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім жила.
Приходить новий рік, як не випадає сніг, аж до Миколая не зможе по асфальтовій дорозі на санчатах пролітати. Сумувати будуть діти. Тож як сніг не випадає, і ялинка не засяє, і подарунків теж не буде. Новий рік повинен всюди і до всіх завжди встигати, на погоду не зважати. Не хвилюйтесь, що нам сніг, часто прийде новий рік. Миколай час нині, він приїде на машині.
Гарна пісня, що й казати, але, м- але мене не переконати. Не люблю мороз і сніг.
Але сніг же, сніг такий хороший. Можна кататися на санчатах, можна що ще робити? Ще ліпити сніговика. А ми зараз будемо танцювати і затанцюємо із сніговими кулями.
Чать на саночках і сніги, небо сиди хлопчаки, розвижаки і дражнилки, і завзяті смільчаки. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Теплі, теплі рукавички, подарувала зима, і з хлопчиками на санках забавляється сама. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
А сьогодні зняли шубки, відложили саночки, під ялинкою танцюють черевички, каблучки. Гей, вітерець, гей, пісунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не чіпай. Гей, вітерець, гей, пісунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не чіпай. Від морозу снігу льоду, межі радості нема. Це канікули веселі, всім дарує нам зима. Гей, вітерець, гей, пісунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не чіпай. Гей, вітерець, гей, пісунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не чіпай.
Я ніч новорічна, найкраща у році. Мені підкоряються інші всі ночі. Мене відглядають з року до року. Без мене новий рік не ступить ні кроку. Що є у році милішої години, як ніч новорічну збереться родина.
Знаєте, радий весела, радісна всім ясна. Ялинка вогник вигорає, за року всіх вертає. Лісу довго йшла, подарунки всім несла. І різні пташки та звірята, дорослі лазять та малята.
Не пізнать ялинку зайву, не така росла в ліску, там вітри її гойдали у порослому сніжку, а тепер стоїть у залі у сріблястому вінку.
Нам дуже-дуже весело це свято зустрічати. І пісню про ялиночку ми будемо співати.
Танцювали, гарно ви співали, але зі мною ви не грали. Тому я образилась на вас і йду від вас.
Ти не ображайся, ми зараз пограємо.
Йдемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати і почнемо все спочатку. Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось.
Нічкою темною зорі купалися в хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу плила. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною сльози непрошені стали у карих очах. Нічкою темною коні зненожені волі шукали в степах. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла Над Україною. Нічкою, нічкою темна, червона, червона, в саду розцвіла. Нічкою, нічкою, матінка Божа, Божа, Україні дала. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною зорі купалися в хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу плила. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, матінка Божа над Україною.
Ви мене переконали, що Новий рік треба зустрічати. Тож піду пошукаю подарунки і, мабуть, я вам їх подарую. А де можуть бути подарунки? Зазвичай під Новий рік куди дід Санта-Клаус кладе подарунки? Бо я забрала у Миколая, їх зачарувала. І не пам'ятаю, куди поклала. Як ви гадаєте, де вони поклали? Під ялинку.
Ану, пішли пошукаємо.
А ну пошукай. Заглянемо. Ну давай. Один, два, три. Відчиняємо. Відійшли. Що? Ні. Підходять дівчатки, діти сіли на свої місця. Підходять дівчата. Взяли подарунок.
Так його чекали, вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. Новий рік веселий, де міста та села, неодмінно прийде і до нас. Ялинка, під нею подарунки.
Шановні гості і батьки, щастя безмежного новому, миру і радості вашому дому. Хай ваше майбутнє дарує надію, і хай збуваються всі ваші мрії. З Новим роком вас вітаю!